Привіт, друзі! Я дуже радий вас бачити. Я вовк, а звати мене Зубок. Але я не страшний. Не бійтеся мене, я дуже добрий. Я прийшов до вас із лісу, бо мені дуже потрібна ваша допомога. А справа ось в чому. У лісі живе багато тварин. Білочки, зайчики, ведмеді, вовки, лисички, їжачки. В нашому лісі дуже гарно, є багато дерев. У нас ростуть дуби, клени, тополі і навіть калина є, а ялинок зовсім немає. А вже зовсім скоро новорічне свято. А який же Новий рік без ялинки? Діти, зробіть, будь ласка, для мене та моїх друзів ось таку ялинку з цеглинок Lego. Цеглинки Lego бувають різними. Є зовсім маленькі, великі і середні. А робити ялинку потрібно ось так. Ставимо маленьку цеглинку, беремо дві середні цеглинки і ставимо ось так. Потім знову беремо маленьку цеглинку і ставимо. Тепер беремо велику цеглинку і ставимо зверху. Знову маленька цеглинка. Ставимо середню цеглинку і знову маленьку. І у вас вийде ось така гарна ялинка. Дякую вам, діти, за допомогу. Тепер в нашому лісі буде багато ялинок. Гарних вам прийдешніх новорічних свят. До побачення!